Дельфініум високорослий Pure White зі знаменитої серії Magic Fountain. Це компактний високорослий сорт із вражаючими білими вертикальними суцвіттями. Формує щільні кущі висотою до 1 метра. Справжній витвір кольорової магії у вашому саду. Для висадки оберіть сонячне місце, добре дренований родючий ґрунт. Поливайте регулярно, але не допускайте застою води. Після першої хвилі цвітіння обріжте пагони. Це стимулює повторне цвітіння. Для підживлення навесні використовуйте комплексні добрива, а під час бутонізації – фосфорно-калійні. Рекомендуємо забезпечити опору під час періоду вітрів та дощів. Не забувайте про важливість мульчування рослин на вашій ділянці. На нашому сайті ви знайдете інші сорти дельфініума. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео і пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.